Сьогодні говоримо про танк, який ніколи не був імбою, однак завжди був одним з найкращих і дуже недооцінених фармерів. Т двадцять шість Е п'ять або Патріот. В чому його особливості? Перше, це важкий танк восьмого рівня з альфою двісті сорок одиниць. По-друге, його можна отримати повністю безплатно за бони або ж за рефералку. Про все по порядку. Альфа в двісті сорок одиниць – це справді дуже мало як для важкого танку восьмого рівня у дві тисячі двадцять третьому році. Однак, по суті, це його єдиний значний мінус, бо все інше в танка як мінімум на достойному рівні. Візьмемо гармату. Низький альфа-страйк компенсовується хорошою стабілізацією та зведенням, непоганою точністю, а також хорошим бронепробиттям на базовому снаряді в двісті тридцять міліметрів. Тобто він не голдозалежний, що особливо важливо, оскільки я даний танк розглядаю не як палку на геналку, а саме як робочу конячку для фарму срібла. Більше того, Т двадцять шість Е п'ять чи не найкраще співвідношення в плані вартості снаряду до альфи та пробиття, всього двісті п'ятдесят одиниць срібла за один снаряд, в якого бронепробиття аж двісті тридцять міліметрів. Для порівняння у Льови, який завжди вважався еталоном танку, що гарно фармить, при схожому бронепробитті альфа більше на вісімдесят одиниць, але ББшка вартує аж тисячу срібла, що в чотири рази більше. А це говорить про те, що настрілявши на обох танках умовно дві тисячі шкоди, на Т двадцять шість Е п'ять ви отримаєте більше срібла за бій чистими, бо на поповнення боєкомплекту витратите копійки. Більше того, на швидкому та скорострільному Т двадцять шість Е п'ять у вас буде більше шансів накидати ці дві тисячі в швидких боях, ніж на тому ж Льові, який частенько банально не встигає за боєм. І якщо з одного окремого бою ця різниця може здатись несуттєвою, повірте, відігравши годинку, ви побачите, що ця ніби невелика різниця вилилась у зайві тисяча двісті срібла. Ще один неочевидний плюс Т двадцять шість Е п'ять як фармера – це огляд триста дев'яносто метрів, що для ВТ дуже хороший показник, який часто дарує нам рандомний асіст, за який теж насипають срібла. Просто десь виставились від голови, гра зарахувала, що саме ви засвітили той чи інший танк, і тут же в копілку прилітає триста, чотириста, п'ятсот асістів на рівному місці. Також з хорошим оглядом ми значно частіше будемо наносити шкоду за своїми розвідданими. Такий дамаг також обраховується по іншому коефіцієнту і приносить більше срібла, ніж коли б ви стріляли за межі свого огляду. Всі ці характеристики в сукупності роблять наш танк найкращим варіантом для фарму серед усіх танків за бони і тим більше найкращим за реферальну програму. По броні. Т двадцять шість Е п'ять точно не назвеш сильно броньованим важким танком. Однак, там, де нам потрібна броня, вона є, там, де не обов'язково, її менше. Наприклад, верхній бронелист, всюди в районі двохсот міліметрів, нижній бронелист сто вісімдесят — сто дев'яносто, нахил броні мінімальний. Практично всі нас туди без проблем пробивають, впевнено витанкувати щось можна лише граючи в топі. Однак, в танках хороші кути вертикального наведення, мінус десять градусів, а значить танкування від башти та гра від рельєфу – це наша стихія, тому не самий міцний корпус нам великих проблем не створить. Щодо башти, загалом все доволі непогано. Звісно ж, це не башта Т тридцять два, однак в масті в нас від двохсот вісімдесяти до п'ятисот міліметрів приведеної броні. Скоси башти під критичними кутами, відповідно все буде йти в рикошет. Але пам'ятайте, ця башта танкує тільки лобом, трошки відвернете і вас вже гарантовано проб'ють вісок.
Так, щоки мають ослаблену зону двісті десять — двісті двадцять міліметрів зразу біля маски, але її площа невелика. вісім з десяти пострілів, що вам туди будуть кидати, буде летіти або в маску, або в скоси, відповідно без дамагу. Але часто туди навіть не будуть кидати, бо в нас на башті є отака от піраміда, яка виглядає легкою мішенню і стріляють переважно туди. Однак приведеної броні там немало, кути нахилу є, тому коли снаряд летить трохи вліво чи трохи вправо, снаряд йде в рикошет, тому мало влучити в комбашту, потрібно вицілити її саму середину. Окрім того, ослабленим місцем танка є зона під баштою. Туди можуть часто залітати снаряди, що відрикошетили від маски. Щодо рухливості, вперед сорок п'ять, назад сімнадцять, швидкість повороту шасі тридцять п'ять градусів в секунду. Якщо ці параметри шліфанути турбіною, за динамікою він може спокійно гратися як дуже броньований середній танк. По спорядженню однозначно ставимо досилач та загартування. Третє спорядження на вибір, або турбонагнітач, який на цьому танку виглядає дуже доречно, або стабілізатор для максимального комфорту стрільби. Підсумовуючи, Т двадцять шість е п'ять точно не імба. Танк складний, геймплей від малої альфи не завжди цікавий. Танк за власні кошти я б не став купувати. Однак, якщо розглядати його як безплатний апарат для хорошого фарму, цей танк підійде просто чудово. Якщо обирати танк за рефералку для командира, ми там побачимо вибір між лайном, лайном, просто хорошим танком для фарму, лайном та лайном, який можна злити в трейд-ін. Тобто альтернатив Т двадцять шість е п'ять просто нема. Якщо брати танк за бони, так, там вибір адекватних машин більший. Т сто три просто прекрасний апарат. Лорейн кривий, косий, але фармить. А ем ікс ем чотири сорок дев'ять певна альтернатива Льови. Т тридцять чотири три, Крайслер, ІС шість, вибір є. Однак ні один з цих танків не буде вивозити з одного бою стільки срібла, як Т двадцять шість е п'ять, бо він має топове пробиття за практично безплатні снаряди. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте коментом та лайком. На часі має вийти відео по Т сто три, тому якщо цікаво, підпишіться на канал.